Україна прагне реального тривалого миру, а не паузи між російськими вторгненнями, заявив Володимир Зеленський після розмови з Дональдом Трампом та європейськими лідерами. Президент наголосив, проти Москви треба посилювати санкції, якщо Росія буде ухилятися від чесного закінчення війни.
У розмові з президентом Трампом я сказав про те, що має бути посилення санкцій, якщо не буде тристоронньої зустрічі або якщо Росія ухилятиметься від чесного закінчення війни. Санкції – це дієвий інструмент. Треба надійно і довгостроково гарантувати безпеку за участі як Європи, так і Сполучених Штатів. Усі питання, які важливі для України, мають обговорюватися за участі України. І жодне питання, зокрема територіальні, не вирішується без України. Володимир Зеленський, президент України.
Дональд Трамп переконаний, що зустріч українського президента з російським диктатором має відбутися найближчим часом. І на цій зустрічі Трамп радить Зеленському таки укласти угоду з Росією. Він не став розкривати подробиць, про що саме особисто домовився з Путіним, але зауважив, що обговорювалися питання, які включають пункти НАТО, заходи безпеки і обмін територіями.
It's not a done deal at all.
Це ще не вирішена справа, Україна має погодитися.
And Ukraine has to agree.
Я маю на увазі, знаєте, президент Зеленський має погодитися, але це жахлива війна, в якій він багато втрачає, і вони обидва.
You know, uh, President Zelensky has to agree. But it's a terrible war where he's losing a lot, and both of them are.
І сподіваюся, їй вдасться завершити.
And hopefully it can get uh, completed.
Це буде великим досягненням для них.
That'll be a great achievement for them.
Тепер все залежить від президента Зеленського.
And fifty billion dollars.
Я б також сказав, що європейські країни мають трохи втрутитися, однак все залежить від Зеленського.
Europe gave them much less, but still a lot, a hundred billion dollars.
І якщо вони захочуть, я буду на наступній зустрічі.
What would your advice, based on today, when you talk to Vladimir and Mister Zelensky, what's your advice to uh, Make a deal.
Я вважаю, що зараз буде організована зустріч між президентом Зеленським, президентом Путіним та мною.
Make the deal? Gotta make a deal, yeah.
Як і коли має відбутися зустріч Зеленського і Путіним, і чи буде присутній на ній Трамп, наразі не зрозуміло. Бо після переговорів Дональда Трампа з Путіним представник Кремля Ушаков заявив, що тема тристороннього саміту з Зеленським не обговорювалася. І з нами на прямому зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, доброї ночі, дякую, що долучаєтесь.
Так, доброї ночі.
Пане Петре, чи обидві прес-служби діляться тою ж інформацією, чи ви вбачаєте певні розходження?
Е, ні, ну, ці всі відповідні формулювання – це формулювання. Найголовніше – це зміст, і я думаю, що тут важко не погодитись із нашим президентом, коли він каже про те, що головне – це наповнення, тобто реальний, стійкий, надійний мир, із справедливий мир із відповідними гарантіями безпеки. Це найголовніше. А якісь відповідні формулювання, ну, ми багато зустрічали різних формулювань, які використовувалися протягом багатьох років, але самі по собі формулювання, вони миру не наближають.
Тут головне розібратися із відповідними причинами і розібратися із наслідками, до яких ці причини призводять. Тобто, якщо там хтось говорить з боку Росії про якісь там глибинні причини війни, то очевидно, що вони не згадують про одну основну і ключову причину – це російський імперіалізм, втілений в терористичній політиці Путіна. І якщо ти про це не говориш, значить ти не говориш про основні причини, ти говориш про якісь відповідні формулювання, словесну еквілібристику, жонглювання словами. Ну і, мабуть, це не найкращий варіант для будь-якого серйозного і довготривалого миру, для будь-якої серйозної довготривалої стабільності.
Пане Петре, якби дипломатичні перемовини можна було би порівнювати зі спортом, і, зокрема, з боксом, до прикладу, то, на вашу думку, хто переміг у цьому двобої? Трамп чи Путін?
Ну, ми не, не знаємо, які задачі кожен із них ставив, тому що вони про це не розповідали. Але, ну, принаймні, Трамп неодноразово казав, що основна його мета – це завершення війни. Але ні завершення війни, ні е, припинення вогню, нічогось, що можна було б трактувати як якісь конкретні кроки на шляху до цього самого припинення вогню, ми не одержали. Тобто Трампа в цій ситуації переможцем назвати важко. В той же час Путін, він одержав легітимацію себе в світовому медійному просторі, багато красивих картинок, як він тисне руку президенту США. Ну і відповідно він тепер начебто нормальний, нормальний візаві для перших осіб світу. І зрозуміло, що це те, чого він теж хотів, щоб його визнали рівним, рівноправним учасником цього самого політичного процесу, незважаючи на всі ті злочини і всю ту кров, яка на його руках.
Угу.
Так що, ну, мабуть, можна припустити, що Путін все ж таки більше своїх задач реалізував, ніж Трамп.
А чи можна сказати, що він зараз вийшов у публічний простір і тим самим повернувся до великої міжнародної політики? Він вже не в ізоляції?
Так, він уже не в ізоляції, ну якось дивно говорити про ізоляцію того, хто проводить відповідні зустрічі із президентом США. Так, він, очевидно, не в ізоляції. Тобто він продемонстрував, що можна бути терористом, вбивцем, вбивцею і злочинцем і при цьому бути нормальним партнером для президента США, а отже і для лідерів усіх інших демократичних розвинених держав світу. І це матиме дуже далекосяжні наслідки не лише для Сполучених Штатів, для України, для Європи, для всього світу.
Тобто, як показала практика, якщо терорист недостатньо успішний, Сполучені Штати його ліквідують. Якщо терорист достатньо успішний, Сполучені Штати запрошують його проводити державні візити. Висновок: хочеш бути терористом, будь терористом по максимуму. І бажано, щоб так само перед тим, як зайнятися терористичною діяльністю, ти озброївся ядерною бомбою. Ну, будь ласка, от алгоритм для будь-якого терориста майбутнього. Значить, знаходиш десь е, атомну бомбу, потім розкручуєш маховик терору, щоб він охоплював сотні тисяч людей, і тоді вже Сполучені Штати будуть розмовляти з тобою як з рівним. Бо якщо ти будеш просто терористом-невдахою, як, наприклад, Бін Ладен або Каддафі, то тебе дістануть. А якщо ти будеш реально успішний терорист, значить за це тебе будуть винагороджувати. Я вам гарантую, що це матиме наслідки для світу.
Та ви дуже правильно характеризували те, що відбувається, і де гарантія, що хтось з лідерів, який мріяв про диктаторські якісь свої там вчинки, закони, зараз не подивиться на цю зустріч і не захоче зробити щось подібне. Я хочу продовжити тему співпраці і зараз звернутися до Європейського Союзу, додам інформації і потім попрошу вас прокоментувати. Європейські країни повідомляють, повідомлять свою позицію українському президенту Володимиру Зеленському. Йдеться про позиції США щодо припинення вогню у війні Росії проти України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю польському телеканалу.
Ми скажемо йому те, що говорили і досі. Це означає, що він може розраховувати на певні речі з нашого боку, конкретні види зброї, конкретну фінансову допомогу, шлях до виконання умов та вступ до Європейського Союзу. Але саме Україна має вирішити, що в її інтересах, чи продовжувати боротися, йти на жертви, чи йти на непрості компроміси. Ми відстоюватимемо принцип «нічого про Україну без України». Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Пане Петре, на вашу думку, зустріч Путіна і Трампа, чи може вона стати каталізатором для того, щоб наші європейські партнери включилися ще більш активніше в підтримку України? Чи сподіваєтесь ви на такий крок?
Я ні на що не сподіваюся, тому що європейським партнерам це треба було зробити три роки тому. Але вони чогось, чогось цього не зробили. Хоча це, очевидно, стосується безпосередньо їхніх інтересів. А, ну, нехай думають. Нехай думають, чого вартує в сучасному світі якісь там обіцянки, домовленості, гарантії. Нехай думають, хто буде наступним об'єктом російської агресії, коли вона якимось чином трапиться, вона може трапитись в будь-який момент, тому що Росія явно стає на подальший шлях мілітаризації і пред'явлення претензій до всього світу.
А, хай думають про це. Що я можу сказати? Я думаю, що ми достатньо довго і достатньо послідовно переконували європейців, що їм треба всі ці фактори враховувати. На жаль, вони більшою мірою зосереджувалися на тому, щоб заховатися від реальності. І, ну, логіка була приблизно така, там, поки є там Україна між нами і Росією, значить, якби все нормально, можемо сильно не перейматися. Але проблема в тому, що світу, який був до двадцять другого року, вже не існує і ніколи існувати не буде. Світу, в якому Сполучені Штати були гарантією стабільності і безпеки, принаймні для західного світу, теж не існує. Сполучені Штати не хочуть, а, мабуть, вже й не сильно можуть щось комусь гарантувати. В таких умовах кожен має турбуватися в першу чергу про себе, але зрозуміло, що невеликим державам, які переважно складають Європу, і переважна частина з яких є державами неядерними, мабуть, краще це робити шляхом об'єднання, створення якихось відповідних коаліцій, які би реально стояли на, е, на захисті кожної з цих держав.
Угу. Пане Петре, а дозвольте уточнити.
Тому говорити, говорити про це, мабуть, да, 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 будь ласка.
А скажіть, будь ласка, чи є хтось в Європейському Союзі з таких потужних лідерів, який міг би перезвонити Трампу і сказати: слухай, що ти накоїв? Навіщо ти так себе поводив? Навіщо ці червоні хідники? Навіщо ці поклони, рукостискання і зустріч Путіна ніби свого старого якогось друга? Чи немає такої особистості, яка може відкрито висловити Трампу своє невдоволення?
Ну, очевидно, всі вони бояться висловлювати це невдоволення. Всі, в принципі, думають, страх, він, в принципі, очевидний. А вони бояться, що якщо раптом вони якось відкрито виступлять проти політики Сполучених Штатів, то Сполучені Штати можуть переглянути своє ставлення до п'ятої статті НАТО і, відповідно, якось більш скептично ставитись до захисту тих або інших партнерів. Як на мене, це підхід абсолютно неправильний і шкідливий, але я бачу, що насправді ніхто не готовий щиро і відверто висловити свою позицію у спілкуванні з Сполученими Штатами. І зрозуміло, що в такій ситуації розраховувати на а, дієздатність і життєздатність аргументів при переконанні, ну, теж достатньо складнувато. Тому що якщо ти якби постійно намагаєшся сподобатися комусь, що би той хтось не робив, ну, результати будуть, знову ж таки, цілком очікувані і прогнозовані.
Пане Петре,